Про тебе не чув я ізмалку, живучи у нудній самоті. Та одного прекрасного ранку ти з'явився в моєму житті. Милувався тобою весь час, а від сорому ти червонів. Але потім у гості до нас завітали і друзі твої. Ти згадуєш, як же багато всього відбулося між нами. У ванні застукав нас тато і крикнув: «До бою з прищами!» Він був безпощадний настільки, що кожен мій прищик помер. Єднало з тобою настільки дитинство, та що вже тепер? Так довго тривало це більше, коли ти від мене пішов, але з того часу ще більше сеансів прищавого шоу. Ну де ж ти, мій друже, найперший, червоний, малесенький прищик, хоч ти і давно вже померший, ще досі всього мене прища. І таке буває. <clears throat>
Ты хуй, Коновалов.
Блін, дитина, як таке можна писати?
А? Що?
Ні, нічого.
Все нормально? Отлично, продовжуємо. М, Наступний вірш не сприймайте на особистий рахунок в контексті вірша. Да, це теж Денис. Слово «люди» в лапках.
Вечер ненависти.
Обридли ці погляди зсюди. Огидлі, кислотні гримаси. Я всіх вас ненавиджу, люди. Ці сірі, спустошені маси. Для вас же не треба багато. ТВ, повалятись, поїсти. Я всіх вас ненавиджу, стадо. Вам чхати, а вже ж егоїсти. Ваш ідол – Габбана і Прада. На ваших іконах лиш гроші. Я всіх вас ненавиджу, правда. Ви тільки для мами хороші. Даремно вмиваєте руки і пудрите щічки рум'яні. І вас я ненавиджу, суки, за те, що даєте по п'яні. Кажіть, що я псих і кретин. Для вас я дешева скотина. Та краще вже буду один, але проживу як людина.
Спасибо, Андрей.
Проживи, пожалуйста.
Сзади тебя балкона.
Да. Ну і любов, да. Ти любиш мої смс, дзвінки уночі пропущені. Боюся прокинутись без поцілунків, так хочеться губ мені відчути брудними думками від зайвих очистивши слів, відчути той гріх, що між нами щось більше, ніж залишки снів, щось більше, ніж просто знайомі, щось більше, ніж просто привіт.
Збережи моє серце від коми, чи хоча б в телефоні мій номер збережи. Збережи залюбки, збережи наше щастя від втечі, збережи усі наші думки. І, прийшовши так пізно додому під вечір, обійняв би так міцно і ніжно за плечі, але ж ти не сказала до речі, хто ми є, моя мрія, хто ми.